Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг Р'єр'є коштує десь 25 євро приблизно. Мої знайомі кажуть, слухай, я зайди на Flixbus, подивишся до Кажу, я не хочу автобусом їхати. Кажу, Ти не розумієш? Є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося на FlixTrain, Цей самий потяг. Такий самий, як РЄ, 8 євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, Айс, ясно, менше зупинок він вже їде, але він взагалі коштує. Але РЄ 25 євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць, назад, за чотири назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей. Можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8. Євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас це був 9 євро тік, і ми просто їздили де хотіли. Ну я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для пора. Така історія, дуже виявлена, не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. така парада. Коручно.